Доброго дня, шановне панство! Продовжуємо вивчати багатопотоковість. В цьому відео я розповім, в яких станах може бути потік. Є такий клас state, thread крапка state. Це enum чик, він а, має в собі значення new, runnable, blocked, waiting, timed waiting, terminated. В таких станах може перебувати кожен потік. І так, трохи опису про кожний. І так, перший це new або новий. Створений, але не розпочав своє виконання. Наприклад, ми створили клас MyThread, він розширює клас thread з попереднього уроку, ми створювали MyThread і MyRunnable. Отже, MyThread розширює thread, тобто він є thread, так, потоком. Ми створили new thread, все, він перейшов в статус new. Далі, статус active або активний. Коли потік викликає метод start, він переходить з іншого, з нового стану в активний стан. Активний стан містить у собі два стани, тобто підстани. Один runnable, інший running. Що це значить? Коли, наприклад, у нас є два, два методи, тобто, вибачте, два потоки, ми їх створили, у кожному з них викликали старт, котрий перший буде оброблюватись нашим процесором, того буде стан running. Тот, хто буде чекати, буде runnable. Що значить чекати? Наприклад, є один процесор, а потоку два. Тобто одне ядро процесора може за один раз виконувати тільки один а, потік. В, якщо не вдаватися дуже глибоко, як працює процесор, так в нього а, абстрактно є процес time процесора. Це час, який він виконує, наприклад, одну якусь маленьку задачу. І до нього приходить два потоки. І він оброблює, у кожного потоку є мінімальна якась частка, частка, нормальна, без перешкод, без проблем, без е, яких внутрішніх переломів потоку. Процесор може виконати частичку задачі, він виконав, запам'ятав. Потім він бере другий процес, виконав, запам'ятав. Потім перший виконав і запам'ятав. Другий виконав і запам'ятав. І таке відчуття, що ці два потоки оброблюються паралельно, одночасно, а насамперед процесор просто їх виконує послідовно, але маленькими-маленькими частинами. І вам здається, що у вас дві програми, наприклад, виконуються паралельно, одночасно. Ось так працює процесор. Так ось, Котрий оброблюється на даний момент, він в стані, під стані running, тот, хто чекає свій процесорний час, в runnable, потім вони міняються. Ось така ось цікавинка є. Далі, наступний. Blocked or waiting, заблокований або очікує. Щоразу, коли потік неактивний протягом певного проміжку часу не постійно, він або перебуває в заблокованому стані, або перебуває в стані очікування, наприклад, через метод join. А метод join ми можемо викликати а, потік всередині іншого потоку. Так ось, а всередині котрого потоку викликається у потока метод join, то зовнішній потік, який викликав в собі внутрішній потік, який викл... е, в... визвав метод join, то зовнішній потік буде чекати, поки внутрішній потік виконає повністю свою роботу. Якщо внутрішній потік не виклик... не викликав метод join, то зовнішній потік може спокійно завершити свою роботу, не дочікуючись, поки внутрішній потік завершить свою роботу. Ось так працює, наприклад, метод join. Time waiting – час очікування, коли викликається метод sleep у певному потоці. Метод sleep переводить потік у стан очікування за часом. Після закінчення часу потік викидається і починає виконуватися, прокидається, пробачте. Після закінчення часу потік прокидається і починає виконувати з того моменту, коли він залишився раніше. От, наприклад, ми, у кожного класу thread є такий метод sleep. Так? Цей потік, він такий засипає і він не хоче і він не буде оброблюватися з жодним процесором. Він не конкурує з жодним потоком. Він такий спить і чекає. Ось така різниця між blocked waiting та time waiting, тому що blocked він чекає, як тільки зміниться якийсь процесор, він одразу займає ці ресурси. А time waiting, так, час очікування, він спить, і йому все рівно, хто вони там воюють за свій ресурс, час цього процесора, йому все рівно. Як тільки він просипається, от він поспав, наприклад, одну секунду, так, потім він просипається і він стає в стан blocked or waiting. Наприклад, якщо він хоче робити якісь процеси з якимись ресурсами, який потік вже інший а, працює, або в active, якщо процесорний час ніхто не займає. Ось така різниця між blocked waiting або time waiting. Наступний стан – це terminated, призупинено. Потік досягає стану завершення через такі причини. Коли потік закінчив свою роботу, він існує або завершується нормально.
Ненормальне завершення — це відбувається під час деяких невизначених подій, таких як а, необроблений виняток. Тобто, фактично, перший випадок, коли він переходить в стан terminated, він виконав всю свою роботу. Все. Тобто, наприклад, метод run, так, в якому потік оброблює всі свої дані, він просто завершив свою роботу, все виконано. Він переходить в статус terminated. Або, якщо в цьому методі виникла якась помилка, тоді цей потік теж свою роботу призупиняє, тобто завершує повністю. Якщо ми не, наприклад, не ловимо цю помилку try catch, так, і тоді далі цей потік буде працювати нормально. А якщо ми не ловимо цю помилку, і ця помилка викидає за цей метод, тобто вона йде вище, тобто цей потік повністю прекращає свою роботу. Я тут створив маленький приклад, щоб подивитися, як переходять потоки з одного стану в інший. Наприклад, ми тут створили поток, одразу викликаємо статус. Цей статус буде новий, так? Ми його тільки створили, і ми не визвали метод start. Потім ми викликали метод start. Цей потік вже буде активний, тобто він оброблюється. Давайте подумаємо, MyThread, переходимо. В цьому потоці ми створюємо ще один поток. Ми його просто створили, визиваємо стан новий. Коли визиваємо в цей метод, він переходить в стан runnable, тобто він працює. Тепер дивіться, як тільки ми викликали тут старт, так як і в попередньому, як ми викликали тут старт, ми одразу переходимо сюди. Як тільки ми викликали тут старт MyRunnable, ми переходимо одразу сюди. Цей метод, як викликав в цьому методі run, так як тільки ми викликали старт, все, починає працювати новий потік, і ми йдемо працювати далі. І ми тут засипаємо на двісті секунд. За цей час одночасно викликається цей метод, засипає на сто секунд, і ми хочемо дізнатися, після того, як ми проснемося через сто мілісекунд, ми хочемо дізнатися, як діла там у нашого thread, який зовнішній, тобто MyThread. Як ми дізнаємось, я тут зробив маленький хак, я зробив статичну зміну, так, і цьому MyThread призначив, призначив цю, цю статичну зміну, пробачте. І ми можемо викликати цю, викликати цю статичну зміну і дізнатися його стан. І цей стан буде призупинений. Чому? Тому що а, він sleep, він спить. Тобто ми тут засипали на сто мілісекунд, але ми проснулися раніше, ніж цей метод. Він ще буде спати. Потім цей метод, а, пробачте, цей потік засипає ще на двісті секунд. Ідемо сюди і дізнаємося, а ти, Runnable, як там тебе справи? А він теж спить.
Далі ми кажемо myRunnable join, тобто цей runnable а, буде працювати і завершить свою роботу, поки не завершить свою роботу myRunnable зовнішній потік, тобто myThread, який викликається стартом, так він буде його чекати. Далі код не пройде працювати, поки не закінчиться а, робота потоку myRunnable, тому що ми викликали join, join в цьому потоці. Після того, як myRunnable виконав свою роботу, ми дізнаємося його state, а цей state буде terminated, тобто він закінчив свою роботу. Давайте подивимося. І так, created myThread. Ми його створили. Статус new, все класно. Робимо йому старт. Дізнаємось, як там в тебе справа. І я працюю. Йдемо в, в цей myThread, runnable. Тут створюємо myRun, питаємо, як в тебе стан? Він каже, я тільки щойно створений. Йдемо далі, викликаємо в нього старт, тобто починаємо новий потік. Питаємо, як тебе справи, що ти робиш? Я запущений. Він каже, я запущений. Йдемо сюди. Спимо і кажемо, а тут помилка. О, ладно, дивіться. Я копірайтів. Нічого страшного. І так, а ми дивимося, що. Ні, давайте я вам перепишу, а то давайте state напишемо. Так. Тут немає runnable, а my thread. Ми дізнаємося. Давайте ще раз. Це моя помилка. Добре, тепер бачите, mythread.state ми викликаємо і mythread time waiting, тому що він тут заснув. І поки він тут спить, ми дізнаємося його статус. Далі, тепер myRunnable засипає, а тут myThread просипається і дізнається, а myRunnable в тебе який статус? І я сплю. Добре, тепер ми кажемо myRunnable, поки ти не завершиш свою роботу, я не буду далі працювати. Добре, myRunnable завершує свою роботу, виходить з методу run. І далі ми дізнаємось, після цього починає цей метод працювати. Він зачекав, поки виконається myRunnable, myRunnable виконався. І давайте myRunnable дізнаємось, myRunnable, а в тебе який статус? Terminated, я завершив свою роботу.
Ось так от а, такі цікаві статуси бувають у потоках. Це може а, знадобитися в майбутньому і здебільшого можуть питати на співбесіді. Прям конкретно запам'ятовувати всі-всі статуси, так розповідати, як, як тут в Java доках написано, не треба. Просто загальне розуміння, те, що а, потік може бути тільки створений, так він ще не почав працювати, він працює, під статуси run і runnable можна running не запам'ятовувати, це не потрібно. Тобто він працює. Так? Потім інший стан, який він чекає процесорний час, якщо а, ресурси зайняті іншим процесором, так, він waiting, наприклад, а, або blocking. Далі, потім а, він blocking, пробачте, waiting, він sleeping тоді, коли в нього ми викликаємо метод sleep. Далі, якщо він в свій час е, закінчив свою роботу, в нього метод е, terminated статус буде. Ось такі а, методи бувають, ну, принаймні, ось так можна сказати на співбесіді, чи якось по-своєму. Отже, пограйтесь, подивіться, можете створити декілька а, потоків, як вони конкурують а, за якісь ресурси тоді, коли я робив, а, наприклад, статичну якусь зміну, як вони будуть з нею працювати, якщо внутрішню зміну, а як вони будуть зі своєю внутрішньою зміною працювати, тобто вони не будуть пересікатися. Це вони не конкурують за ресурси. Можете подивитись, пограйтесь, а на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.